Без чого я точно не поїду на рибалку. Ви би могли б, звісно, подумати, що без цього, але ні. Мова сьогодні піде про амінокомплекси, амінокислоти на прикладі нашої новинки від компанії Big Fish Bait, амінокомплекса ProStim Amino. Отже, що таке амінокислоти, чому вони необхідні, постараюсь коротко, але може бути не дуже коротко, буде точно інформативно. Значить, що таке амінокислоти і чому вони необхідні для існування всього живого? Амінокислоти є замінні і незамінні. Замінні – це ті, які організм може виробляти сам, самостійно, а незамінні – ті, які отримуються в результаті синтезу продуктів харчування, які ми вживаємо в їжу. Це стосується як людей, тварин, в тому числі і риби, і коропа, нашого улюбленого об'єкта нашої риболовлі. Значить, як це працює? Попадаючи в воду, рідкі амінокислоти розчиняються, утворюючи кругом вашого кормової плями такий певний ореол, який створює ілюзію дуже багатого накритого столу. От ви, напевно, знайоме вам таке відчуття, ви зранку йдете біля якоїсь пекарні, і ви відчуваєте такий запах, як печеться хліб. І ваша уява вже на фоні якогось там вашого досвіду формує картинку якогось чи там дуже класного свіжого круасану, чи свіженького багету. Точно так само все працює з рибою. Розчинивши в воді, амінокислоти дають потужний харчовий сигнал, який риба відчуває на досить великій відстані. І їй здається, що от саме там дуже багато корму, і саме такого, який є її природнім. Тут 45 різних амінокислот, як замінних, так і незамінних, які от будуть спрацьовувати на ті точки, тригери риби і провокувати її до харчування. Розчиняється рідкий, от саме рідкий амінокомплекс дуже швидко. Щоб отримати той самий результат від бойла, чи зернових, чи пелеца, вам треба висипати дуже багато корму, і він наситить воду, так як, ну, приблизно чайна ложка рідкого амінокомплексу. Отже, чому він такий важливий не тільки в карповій рибалці? Ви можете чудово використовувати амінокомплекс як в фідерній рибалці, так і всіх решта, замочивши, заливши обільно корм амінокомплексом, ви точно збільшите кількість клювань. Чомусь в нас в Україні звичайні рибалки недооцінюють рідкі амінокомплекси. Хоча в Європі там і в світі це одна з основних прикормок. Ми зі свого досвіду можемо впевнено сказати, що як в спорті, так і в звичайній риболовлі амінокомплекси збільшують кількість клювань суттєво, прямо дуже суттєво. Рекомендую використовувати в усіх видах риболовлі. Можете стік-мікс свій заливати амінокомплексами, зерно, будь-що заливши амінокомплексом, ви збільшите кількість клювань і збільшите кількість реалізованої риби вами. Успіхів, зустрінемось на риболовлі.